Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про комах. Відгадайте загадку. Наче пташка крила має, все літає та співає. Я метку вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Так, це бджілка. Навесні барвіста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіла, враз і улетіла. Так, це метелик. Подивіться уважно на всіх комах. Вони всі схожі. У всіх є голова, груди, черевце, по шість лапок. Дітки, а знаєте, як з'явився метелик? Метелик відкладає яєчка на квітці. Із яєчка з'являється гусінь. Гусінь живиться листам і росте. Гусінь перетворюється на лялечку. А з лялечки з'являється метелик. У нього мокре крила. Метелик сушить крила на сонечку. Як тільки крила підсохнуть, метелик починає летати. А ось ще загадка. Прилетів комарик і приніс ліхтарик. Стоп стежину відшукати та у лісі не блукати. Так, це світлячок. Летить, пищить, сидить, сяде, мовчить. Хто його вб'є, той і кров прольє. Хто це? Так, комар. Це комашка, розумняшка, і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Так, це мурашка. Нехай повзають по землі мурахи та жуки, хай стрибають по траві коники, хай літають метелики. І нехай світ, у якому ми живемо, буде блакитним і зеленим. До побачення, до нових зустрічей!